Про це не заведено говорити, всі звикли просто мовчати. Ніхто не готовий озвучувати той факт, що дорогі, кохані та рідні серцю люди можуть завдати нам болю. Болю фізичного, болю морального, болю психологічного. Ми краще будемо вірити та повторювати як мантру фрази, тези, міфи, які спростовують та виправдовують факти домашнього насильства. Але так не має бути.
Діти, які живуть в повноцінній сім'ї й бачать насильство, страждають набагато більше тих, хто живе з одним із люблячих батьків в гармонійних стосунках, сімейному спокої. Діти, які бачать насильство між близькими родичами і батьками, навіть якщо не страждають фізично, страждають морально. Це впливає на їх емоційний стан, оцінки, взаємини з оточенням.
Запобігаємо насильству разом. Знай та спростовуй міфи про домашнє насильство.